Єдиний спосіб України залишитися на мапі світу – це створити державу, в якої В В П буде хоча б в п'ятдесят відсотків російського. Та фактично нам хоча б вдвічі підняти, якщо у нас буде хоча б чотириста мільярдів В В П на рік, то вже Росія буде нам не страшна, особливо коли ми це зробимо, ту державну систему, бо справа в тому, що у нас зараз просто гігантські, як говориться, витрати на утримання державної системи, яка фактично ще більше шкодить, ніж допомагає людям, тому що державна система робить все, щоб ми не могли нормально жити, щоб ми не могли нормально займатися підприємницькою діяльністю, щоб ми не могли фактично виробляти зброю для нашої оборони, щоб люди тут нормально жили. Вона робить все, щоб ми туди втікали, щоб людей становилось тут менше. Дехто навіть вже і каже, що у нас геноцидом більше займається сама державна система, ніж наш ворог, тому що за ці роки, навіть за час війни, ми, як країна, втратили українців, які мусили виїхати з України більше, ніж просто там людей загинуло або переїхало в Євро... в Росію, ми, які там залишились в Росії. Тобто від дій нашої державної системи постраждало більше українців, ніж від самої війни. Тому що методи, які використовує ця державна система, вони несумісні з нашою перемогою, вони несумісні з, з нормальним існуванням людей. І війна не може бути ніяким виправданням. Тому що все, що є гарно у нас, всі ці перемоги, вони зробили самі люди. Люди, які стояли в чергах в воєнкоматах, це вони все зробили. А далі втручилась знов держава, і ми знов почали проігрувати. Тому єдиний наш спосіб взагалі все змінити, це змінити систему так, щоб вона нам не заважала, щоб у нього, в неї залишалось лише одні функції – оборона країни. А в інше, щоб вона взагалі не втручалася. Щоб бізнес мог займатися чим йому захочеться, робити який завгодно там бізнес, і суддєю йому були люди, які могли би свободно з допомогою суда присяжних, вершити суд, де люди стануть, як говориться, законом фактично, якщо люди вирішили, що людина винна чи не винна, то, бо так воно і буде, і де суддя лише всього лиш допомагає людям вершити суд. Плюс, як говориться, вільне право на зброю, і ніякий бандит, ніхто не зможе ніде захопити владу і щось там завадити нам нормально жити.